У нашій країні триває війна. Сотні тисяч українців стали учасниками, жертвами або свідками воєнних дій. У вашій практиці були якісь випадки нетипових фізичних та емоційних реакцій людей з ПТСР. Поняття немає, як я опинився у полоні. Я повинен був померти, як всі мої товариші. Та так, я зрадник. Коли я вже її витягав, вона дуже сильно обгоріла перше, що вона сказала, це не я. <рапливу> Ти винна! Не смій мене звинувачувати! Мені бога не знається. Якщо в мене всі загинули, я лишився саму. Я прийшла до вас як друг. Бо щиро хочу вам допомогти. Хочеш? Я покажу тобі, як зробити так, щоб снились добрі сни. Психолог, психотерапевт, бо не найкраще в своїй справі. Є у мене одна ідея. Ти не проти зі мною повінчатися? Забудьте про себе, про свої переживання, і згадайте своє колишнє ставлення до професії, Ви джерело для натхнення і наслідування. Ми разом згадаємо, що з вами відбулося, і ви скинете цей тягар з душі. Я просто не знаю, як сказати дітям, що мами немає. Треба навчитися з цим жити. Це важко, але можливо. Можете мене обійняти як маму? Мама! Я такого раніше ніколи не робила і вам категорично не раджу. Дивовижна ти людина.